Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу був посланий ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви зарученої з чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось, ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Прекрасне слово чуємо сьогодні вже в першому читанні з книги Самуїла. Бог дав Давиду відпочинок від усіх його ворогів навколо. Так би хотілося, щоб Бог і сьогодні нам дав відпочинок від всіх наших ворогів. А це означає, що переміг їх, дав їм довгоочікуваний мир. Але такий мир, котрий є Божим миром, не просто якимось перемир'ям, якимось документом, який можна порушити, але тим тривалим Божим миром.
Знаємо, що Давид вже від своєї молодості провадив різні війни, і було йому непросто. І багато разів був близький смерті. Але Бог його рятував, бо він його вибрав і настановив. І ось Давид, коли настає мир, говорить ось: живу в домі, то такому добротному кедровому, а Божий ковчег перебуває в наметі. І постановив побудувати дім для Божого ковчегу. І навіть пророк Натан говорить: все, що маєш на своєму серці, іди й чини, бо Господь з тобою. Що ми маємо на своєму серці, які прагнення нашого серця? Що хочемо чинити в цьому світі? Чи прагну я побудувати відповідне місце для мого Бога? Яким чином? Давид прагнув побудувати якусь святиню. В Новому Завіті ми чуємо слова апостола: «Тіло ваше є храмом Духа Святого, домом Бога живого». Що робимо? Чи готуємо місце для Бога в своєму серці, чи воно зайнято чимось іншим, якимось іншими справами? Бог звертається до Натана і говорить: чи ти будеш будувати мені дім, чи це я побудую для тебе дім? Давид отримує таку обітницю, якої навіть не сподівався, навіть не очікував. Був свідомий свого вибрання, що он від овець вибрав його Бог, як самого молодшого сина Єсея. Навіть не мріяв тоді ні про жодне царство, ні про виконання Божої волі. Бог вибирає, і людина відповідає. І Бог говорить: я поставлю по тобі твого потомка, який вийде з твого лона, і я утверджу його царювання, і воно буде зовсім іншим. Воно існуватиме повіки. Престол буде тривати повіки. Знаємо з історії, що династія царя Давида таки колись закінчилася. Знаємо, що те царство, яке він так збирав докупи, пізніше розділилося, і були різні полони, поневіряння, навіть знищення тієї святині, яку почав будувати його син Соломон. Але знаємо також, що це слово виконалося в зовсім неочікуваний спосіб. Власне, в той, про який ми чули сьогодні в Євангелії. Приходить час, певний конкретний час історичний, і в певному конкретному місці цієї історії Бог входить в неї, бо це Він творить цю історію. Таким самим чином входить в твою історію життя, навіть тоді, коли не очікуєш. Бог вибирає і кличе кожного з нас, і щасливі ми, коли почули це запрошення і коли його прийняли. Ангел приходить в місто Назарет, про яке навіть не згадується в Старому Завіті.
Навіть майбутні учні Ісуса, апостоли, говорять, що доброго може бути з того Назарету. По-людськи зовсім нічого. Але в Бога є свої плани. Приходить до діви з роду царя Давида, ім'я їй Марія. Ось тут і починає здійснюватися та обітниця, яку Бог дає Давиду через пророка Натана. Ангел приходить і говорить: радій, сповнена благодаті, Господь з тобою. Чи радіємо з того, що з нами Бог? Чи вміємо почути цей заклик до тієї радості? Бо в цьому світі мало що може нас втішити. Людина так бігає від одного до іншого і шукає ті радості, потіхи. Ось і те вже не радує, і те, і те інше, і входимо в певну депресію, навіть відчай. І в це хоче нас злий дух провадити, щоб ми втратили надію, щоб відчували повну поразку і розбитість. І в цю розбитість нашого серця, в це охололо серце приходить Господь з тим словом надії. Радій, благодатна, Господь з тобою. Марія тривожиться, роздумує в своєму серці, ну коли таке було, щоб так ангел прийшов. Так, звичайно, в Старому Завіті знаємо, що Бог посилає своїх посланців і до Мойсея, і до Авраама, і до інших. І тут приходить до простої дівчини з Назарету і говорить: радій, благодатна, не бійся. Бог запевняє нас, щоб ми не боялися. Не боялися прийняти слово, котре кличе нас щось незнане. Бо від того моменту життя Марії змінилося кардинально. Те, на що не очікувала. Так, звичайно, очікувала, що Бог колись пришле Спасителя, пришле Месію. Але, мабуть, і не сподівалася, що в цьому плані спасіння вона має своє конкретне місце, значення і роль. Ось зачнеш і народиш сина, назвеш його ім'ям Ісус, він буде великим. Буде тим, котрий прийде спасати світ, буде названий Сином Божим. І Бог дасть йому престол Давида. І таким чином виконається це слово. І ми свідки цього, що так сталося. Марія питає, як це станеться. Марія не знає про ці задуми Божі плани. Чи вміємо запитати Бога і маємо відвагу запитати: Господи, як станеться? Як прийде ця перемога? Як настане мир, що ми будемо робити? Яка роль і місце наше в цьому житті, в Твоєму плані спасіння? Чи маємо відвагу це прийняти і погодитися? Прийняти Духа Святого, так як Марія. Дух Святий зійде на тебе і отінить тебе. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. І є те запевнення, той знак. Є Єлизавета, котра була неплідною.
Бо жодне слово, жодне слово у Бога не є безсилим. Наші слова часто бувають безсилими. Сьогодні обіцяємо, клянемося навіть так. Все, стану на дорогу навернення від сьогоднішнього дня. Щось зміню в своєму житті. Проходить день, тиждень, місяць, а нічого не змінюється. Бо наше слово безсиле, бо нібито обіцяємо Богові або іншій людині і потім це порушуємо. Чому? Бо гріх нас робить безсилими. Коли полагаємося тільки, покладаємося тільки на свої сили і говоримо: я зможу, я витримаю, я буду. І нічого з цього не виходить. І по-людськи це неможливо, але Бог говорить, для Бога немає нічого неможливого. Жодне Його слово не є безсилим. Якщо Бог керує до нас своє слово, що маємо робити? Власне, вчитися від Марії. Зайняти ту поставу слухання. Те, що відкриваємо в Слові Божому, Марія була тією жінкою, котра слухає. Слухає Слово Боже. Слухає те Слово, яке керує до неї ангел. Пізніше вона слухає уважно ті слова, які пролунають в святині Єрусалимській через старця Симеона. А слова дуже непрості. Твій син стане каменем спотикання для багатьох, тобі самій меч болю прошиє серце, вона слухає. І кожне слово зберігає у серці своєму. Слухає також і слова свого сина. Пізніше, коли Ісус скаже, хто мати моя і брати мої, той, хто слухає моє слово і його виконує. І вона була першою ученицею в школі Ісуса, бо слухала Слово Боже. Тому Слово стало тілом і оселилося між нами. Марія говорить, ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом. Начебто такі прості слова, але яке важливе рішення. Вона говорить Богові, нехай все, що зі мною станеться, буде згідно з твоєю волею. Чи готові? Чи ти готовий прийняти це слово так, як Марія, сказати Богові, нехай станеться мені згідно з твоїм словом? Чи готові ми кожного дня ходити в цю поставу слухання Божого Слова, похилятися над ним, розважати, не тільки розважати, а й приймати до свого серця, щоб воно стало тілом, щоб ті думки, які дає Бог, втілилися в наші конкретні дії, щоб вчилися день за днем виконувати Його волю. А це непросто, бо злий дух весь час нас відводить на різні способи, пропонує нам багато різних слів, які починаємо слухати. Слова якихось експертів, слова, які нас відводять від тієї віри, яку отримали на святому хрещенні. Багато різних слів, але розпізнати голос Бога і йти за ним.
Нехай Пресвята Діва Марія нам в цьому допоможе своєю молитвою, материнською опікою, своїм прикладом. Бо та, котра була уважною ученицею, стала матір'ю церкви, матір'ю всіх віруючих, прикладом для нас, як слухати Слово і його виконувати, як приймати ту Божу волю, аж до помирання, для себе, для своїх планів, для своїх амбіцій, щоб жити для Бога, зростати в ньому. Нехай цей час, який ще відділяє нас від святкування Різдва Христова, буде часом задуми, не тільки приготування якоїсь біганини, інших різних справ, прикрашання дому і всього іншого, сподіваюся, це вже зроблене, буде часом тиші і задуми, часом відкриття свого слова на прихід Христа, який вже близько. А його прихід нехай обдарує наші серця і весь світ своїм миром.